Тепер же добрий вечір. Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. Хто не подивився обіднє відео, яке вийшло о дванадцятій п'ятнадцять сьогодні, можете передивитись, можливо, там ще не все продано. Працює по повній передплаті, наложки немає. Поїхали. На пропозиції сьогодні багато нового і дещо з попередніх відео. Як зазвичай, зелений редуктор три з половиною тисячі, один до двох з половиною. Незмінний такий арестант. Потім двигун сім з половиною кіловат, шість тисяч гривень, тисяча чотириста п'ятдесят обертів. І такий двигун нуль двадцять п'ять кіловат, дві тисячі вісімсот шістдесят, вісімсот п'ятдесят гривень. Гвіздки тут вже розмаїття гвіздків. Це, здається, сто двадцятий. Ні, то сто сотка, це ось сто двадцятка. Тут асорті і п'ятдесятка. По сорок гривень за кілограм. Від десяти штук диски триста десять діаметром, від десяти штук п'ятдесят гривень. Такий диск залишився один, чотириста сорок на двісті, за двісті п'ятдесят гривень. Він новий. Ромашки сімсот діаметр по шістсот п'ятдесят гривень. І чекає на чоловіка радіальний вентилятор. Ми домовлялися, ви там повинні зателефонувати. Компресор Ф В три з половиною, невеликий торг. Отакий редуктор тип С П один С, Made in Україна, дві тисячі третього року, п'ятсот гривень. Цей редуктор на момент зняття відео йде за нього домовленість. Чоловік проплатить, значить він буде на продаж. Е, значить він поїде до нього, вибачаюсь. Не проплачує, він на продаж. один до двадцяти, півтори тисячі. Лампа станочна двісті п'ятдесят. Потім отакий Т-образний редуктор. Такий має вигляд і є в ньому, в ньому маркування. Він важучий. А маркування в ньому таке. Р Ч вісімнадцять чотири. Ціна такого редуктора дві тисячі. Потім один К шістдесят два задня бабка працююча. Тут вже я розміри давав в одному із відео. п'ять поторгуйтесь. Дріт міліметровка, дві бухти. І це нуль чи нуль двадцять п'ять, чи нуль тридцять п'ять, от не пам'ятаю. По сорок гривень за кілограм. Тут десять кілограм у цій бухті. Від отих бухт там майже по шістдесят. Е, можу відділити там певну кількість, вам там десять-п'ятнадцять кілограм. Він іржавий тільки зверху. А ось так підніму. Вон, бачите, він нормальний.
Потім лещата по двісті п'ятдесят маленькі. Отакі чоловік замовив. Я йому скинув фотографії. У відповідь тиша. На продаж вісімсот гривень. На поворотній платформі. Тут вже щось налетіло. Патрон з конусом. один два, здається. сто гривень. Як у нас сказав начальник, притика. п'ятдесят. Вал двісті п'ятдесят. Шліц гарний, вісім шліців. Зворотній молоток двісті. І потім незрозумілий апарат. Що воно таке? Я його спробував і гуглити, він ніде не вискакує. Тут затискач, пружина, важіль. Тут ось якийсь редуктор був. Що воно крутило, куди воно їхало. Тут схоже на люнет. Ця річ відкручується, відхиляється. Щось сюди вставлялося. Ну, я б сюди вставив би дрельку і, можливо, зробив би собі свердлильку. Свердлильний станок, вибачаюсь. І тут затискання якесь у нього присутнє. Пружина. Потужна станина з Т-образкою. тисяча двісті. Я думаю, нормальна ціна буде. Ці дві речі двісті п'ятдесят. Потім підшипники по сто п'ятдесят. Тут десь на них і маркування було L F R двісті сім. На цьому C S D два. Ну, а це пара. Схоже, вони однакові. Можливо, кому пара потрібна. Ці по сто п'ятдесят. Набір циркулярок. Одна, дві, три і чотири. триста. Передплужник чотириста. Так, йдемо далі до крупорушки. Ось такі тут ножики в ній. Всі ножі цілі. Зараз покажу фракцію, яку вона молола. А як же ж тебе добути? Вон там кукурузу видно. Ну, така крупна, крупненька фракція, бачите? Працює безпроблемно. Вона, напевно, до останньої зернини працювала. Я не розумію, чому її викинули. Це схоже на заводський варіант.
Зараз переверну. Решето тут є, бачите, все як мається бути. Ставити двигун. Отой за сім з половиною кіловат. І можна молоти потужно. тисяча двісті. Домкрат під ремонт тисяча. Не знаю, п'ятдесятитонний він чи стотонний. Вага тридцять кілограмів. Амортизатор чотириста. Леміх двісті п'ятдесят. Борінка. Ось такий стан у неї зубів. Зуби не хитаються. Будь-який, бачите, беру на вибір. п'ятсот гривень копач такий тисяча. Оцей. Ну, ромашка вже показував. Ступиці Москвич по чотириста п'ятдесят. Оці всі ступиці один, два, три, чотири по шістсот. З цією зеленою. І ця сімсот. Йдемо далі до потужної пружини за триста гривень. Набір стартерів дев'ятсот. Потім кувалди по двісті п'ятдесят будь-яка. Ось ця навіть з маркуванням. Натягувачі. Два натягувачі. Ось один на три струмочки, один такий і один не натягувач. Можливо, використовувати тільки натягувач. Такий по сто п'ятдесят гривень. Ключ також сто п'ятдесят. Там різьба, вон, бачите, де гостре. І воно викручується за допомогою трискучки. Набір потужних ключів, ступічних отакий. Тут вони різного розміру. Ось такий буде ключик у вас. Всі різного розміру. Не розірвані. чотириста п'ятдесят гривень весь набор. Потім насос. Ну, я думаю, чути. Алюмінієвий, в ньому десь, десь щось було дороблено, але це не в цьому. двісті п'ятдесят. Розподільник <clears throat> на дві секції. Ось такий має вигляд. п'ятсот гривень. Так. Фаркопи. ПТСовський сімсот, ці по п'ятсот. Потім лист нержавійки. Магнітна. Товщина шість міліметрів, триста сімдесят міліметрів на шістсот дев'яносто. шістсот гривень. Наковальня. Щось сьогодні в горлі деренчить. Наковальня дев'ятсот. Ось така гідравліка. Це темні п'ятна, це не подряпини.
Отака гідравліка триста п'ятдесят. Отака гідравліка від погрузчика шістсот. І такий кразівський циліндр е, вісімсот гривень. Двохштуцерний. Це одно, односторонньої дії, і цей також односторонньої дії. Потім так всім сподобалась всяка всячина. Я вирішив зробити і сьогодні набір такий всякої всячини. Два дефіцитні круглі напилки. Ось такий у вас буде замок. Ось така у вас буде розгортка з регулюванням. Навіть буде, якого він року? вісімдесят першого. Тут з тріскучкою працюючою. Потім тут декілька штангелів. Я думаю, для креслення вони підуть. Монтувалка, такий ключик ще штангель. Тут шплінти, головки. І також є отакі речі. Це, можливо, під пневмопістолет. Ось, бачите, такі викрутки. Це також під пістолет. Ось ще буде ключик у вас тут такі всякі струбцинки. Оцей весь набір шістсот п'ятдесят гривень. Ну, навіть свердло буде. Так, гідравліку сказав. <clears throat> Вентилятор радіальний по тисячі. Пилка Гейлера. Я і Гітлера, і Геббельса всіх споминав. Але тільки ось припам'ятав, як чия це пилка Гейлера. триста п'ятдесят гривень. Казанки півтора літрові по сто. Це два з половиною літри по сто п'ятдесят. На цьому не знайшов маркування, ну так уже по досвіду маю. Який маю вісьмилітровий. двісті п'ятдесят, триста, триста. Ця річ нова. Шнек двісті довжиною, двісті діаметр витка, вісімсот гривень. Редуктор John Deere. Стан нормальний. Якщо потрібно, кому я відкрию кришку, покажу стан зубів на шестернях. Крутиться, бачите. три з половиною <clears throat> і стіл фрезерний на завершення чотири. Кому що потрібно, обов'язково пишіть у Viber, в коментах я не продаю. Розумієте, кому я відповідатиму, як я вам відповім, чи фотографії скину в коментах. Все, пишіть у Viber, в Viber домовимось за ціну. Ну і там е, зразу хочу сказати, що працює по повній передплаті. сто відсотків передплатили, сто відсотків до вас поїхали.
На цьому все. Дякую за увагу. Обов'язково не забудьте підписатись на канал. На все добре, миру, спокою, до побачення.